В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Стас Коновалов. Вітаю вас! І сьогодні у випуску говоримо про наступне. Ворог вкотре атакував Дніпропетровщину. Є руйнування. Як Петриківський розпис допомагає розвитку дітей з особливими потребами. Пліч - о - пліч в області стартували спортивні змагання серед школярів. Більше важливої та оперативної інформації далі, тож ми починаємо. Ніч була неспокійною для двох районів нашої області. На Криворіжжя ворог спрямував безпілотник. Через влучання на одному з підприємств є руйнування. Там зайнялася будівля. Рятувальники пожежу приборкали. Мирівська громада, що на Нікопольщині, потрапила під артилерійський обстріл, як і Нікополь. Всюди без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Розпочалася сімсот перша доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав шість ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів. Здійснив сто двадцять один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Окупанти завдали чергового авіаційного удару, використавши чотирнадцять шахедів, одинадцять з яких знищено силами оборони України. Нашою авіацією завдано ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, підрозділами ракетних військ по одному району зосередження особового складу противника. Україна пройшла колосальний шлях, вистояла і має захиститися, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці і українки, семисотий день цієї війни. Дуже складний день. Перше, викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Друге.
Були сьогодні доповіді щодо ситуації на передовій, ключовий напрямок, особлива увага – Авдіївка, інші позиції на Донеччині, а також Куп'янський напрямок. Робимо все, щоб посилити наших воїнів. Третє. Є важливе рішення Сенатського комітету Сполучених Штатів щодо конфіскації російських активів. Цілком справедливого кроку. Росія повинна найбільше відчувати реальну ціну і агресії, і ми в Україні дійсно вдячні усім, хто допомагає пошуку, заморозці та підготовці конфіскації активів Російської держави та пов'язаних з нею осіб. Я дякую усім в Конгресі С Ш А, хто дбає про захист справедливості. Четверте, говорив з канцлером Німеччини. Теми цілком очевидні. Подякував за відносини, які досягнуті між нами, за підтримку та співпрацю. Дуже важливо, що Німеччина непохитно та принципово захищає Європу, свободу та стабільність на нашому континенті. Демократичний устрій в Європі може зберегтись лише якщо Німеччина і надалі буде надійним захисником демократії. Ми обговорили з паном канцлером подальшу взаємодію. Це стосується і нашої оборони в першу чергу. Звичайно, захисту від російських ракет і дронів. Німеччина вже врятувала тисячі українських життів. Також готуємо нові спільні кроки. Звичайно, говорили про економіку і політичну взаємодію на рівні усього Євросоюзу. Зокрема, це стосується макрофіну. Я вдячний Олафу, пану канцлеру, і за готовність працювати над безпековою угодою на основі відповідної декларації Групи Семи. Ще одне. сімсот днів повномасштабної війни, війни цих російських нелюдей проти України і самого життя. Черговий російський удар по Одесі, ракети, шахеди, обстріл Херсону і області, Нікополь, Дніпро, інші міста Дніпропетровщини, наша Донеччина. Україна пройшла колосальний шлях, вистояла і має захиститись, повинна захистити наших людей, інтереси нашої держави. Щойно я підписав указ про відзначення наших воїнів державними нагородами. двісті сорок три наших військових різних бригад, бойових бригад. І загалом на сьогодні нагороджені вже більше шістдесяти дев'яти тисяч наших захисників і Сил оборони та безпеки України, Збройні сили, Національна гвардія, прикордонники, розвідка, поліція, інші елементи наших сил захисту. Я вдячний кожному і кожній за стійкість. Слава нашому народу! Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Майже дев'ять тисяч мешканців Дніпропетровщини отримали виплати від міжнародних партнерів. Вони для вразливих родин, призначені для купівлі теплого одягу, продуктів харчування, матеріалів для опалення. ЮНІСЕФ перерахував на ці потреби сто тридцять шість мільйонів гривень. Допомогу отримали дві тисячі родин. Це малозабезпечені, багатодітні сім'ї, а також родини, які виховують дітей із особливими потребами.
На кожного дорослого виплати склали понад десять тисяч гривень, на дітей ще додатково понад шість тисяч. Виплати стали можливими завдяки ЮНІСЕФ і фінансовій підтримці уряду Німеччини. Кримінальна хроніка. Ес бе у у Кривому Розі викрила чергових російських прихильників, які поширювали кремлівську пропаганду в Україні. Більш детально розповість речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники ес бе у нейтралізували інформаційно-підривну діяльність ще чотирьох прихильників військової агресії ер еф проти України. Так, колишній працівник однієї з державних установ Кривого Рогу підтримував тісні зв'язки з колишніми армійськими товаришами, громадянами ер еф. Антиукраїнські наративи, які черпав з власних бесід, він розміщував через особистий акаунт в соціальних мережах. Пости з публічними закликами до підтримки рішень та дій держави-агресора, збройних формувань і невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території України постійно з'являлись на особистій сторінці колаборанта. Ще один криворожанин дотримувався стійкої антиукраїнської позиції та просував деструктивний контент через власний акаунт у соцмережах. Він регулярно розміщував антиукраїнські пости. Чоловік не визнавав перейменування українських міст, дотримуючись виключно радянських норм, що нав'язувались російською пропагандою. Також встановлений співробітник однієї з структур місцевого самоврядування Кривого Рогу, який займався антиукраїнською агітацією в інтернет-просторі. Деструктивні меседжі він отримував у проросійських групах і розповсюджував їх на особистій сторінці у соціальній мережі. Крім того, місцевий мешканець з активною проросійською позицією теж поширював прокремлівські наративи в інтернет-просторі. Насичений неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, чоловік на особистій сторінці у соцмережі схвалював дії путінського режиму. Він виправдовував збройну агресію ер еф проти України і публікував заклики до знищення так званих фашистів в Україні. Співробітники ес бе у встановили колаборантів і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління ес бе у Дніпропетровській області спільно зі слідчими ес бе у та Національної поліції за процесуального керівництва органів прокуратури.
На Дніпропетровщині поліцейські задокументували факт незаконної порубки дерев. Група чоловіків встигла зрізати десять кубометрів деревини твердих порід та завантажити у автівку. На місці злочину їх зупинили правоохоронці. Це сталося у селі Балівка Дніпровського району. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років. Ошукав батька загиблого військового на суму у два з половиною мільйони гривень. На Дніпропетровщині викрито місцевого підприємця. Більш детально далі.
За процесуального керівництва прокурорів Жовтоводської окружної прокуратури викрито та повідомлено про підозру мешканцю Кам'янського району за фактом заволодіння чужим майном, вчиненого в особливо великих розмірах за частиною п'ятою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрюваний місцевий підприємець дізнався про отримання знайомим державної допомоги у зв'язку із загибеллю його сина на війні, який служив в Збройних силах України. Під час особистих зустрічей він переконав потерпілого, що його начебто розшукує поліція за скоєння тяжкого злочину, який він насправді не вчиняв. Підозрюваний пообіцяв за грошову винагороду у сумі два мільйона п'ятсот тисяч гривень вирішити питання з правоохоронцями. Будучи заляканим, потерпілий передав вказані кошти підозрюваному. Наразі досудове слідство триває, планується скерування обвинувального акту до суду.
До резонансних подій. У Петриківці сталася потрійна аварія. Зіткнулися три автомобілі. Легковик «Nissan Patrol», вантажний автомобіль «Hyundai» та вантажівка із напівпричепом. Водія останньої автівки затисло в салоні. Рятувальники деблокували чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження із пошкодженого автомобіля та передали його медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Також внаслідок Д Т П травмувався водій легковика. Чоловіка також направлено до лікувального закладу. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П. Поліція Дніпра продовжує протидіяти незаконному обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. За допомогою чат-боту в мережі Telegram правоохоронці припинили діяльність трьох незаконних пунктів з продажу безакцизних товарів. Загальна сума вилученого перевищує двісті п'ятдесят тисяч гривень. На порушників складені адміністративні протоколи. На Дніпропетровщині Петриківський розпис допомагає у розвитку дітей з особливими потребами. Такий метод запровадили у місцевій громаді, де діє сучасний інклюзивно-ресурсний центр. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
У дві тисячі сімнадцятому році у Петриківці розпочав роботу інклюзивно-ресурсний центр «Піраміда». Вчителі-логопеди, дефектологи, практичні психологи та вчитель-реабілітолог допомагають дітям з Петриківської громади подолати труднощі.
Переважна категорія, звичайно, дітей з порушеннями мовлення, але і діти є з затримками психічного розвитку, є діти з інтелектуальними порушеннями, збільшення кількості дітей раннього віку. Це ми радіємо цьому. Чому? Тому що чим раніше починаємо корекцію, тим більший результат. Ми працюємо у зв'язці із лікарями, психіатрами, неврологами.
У Петриківській громаді мешкає сорок дві дитини, які навчаються за інклюзивною освітою. Проте центр приймає дітей з інших громад. Після проходження курсу фахівці центру в подальшому супроводжують дітей у навчальних закладах.
Допомагають працівникам закладів освіти. Другий рік поспіль під час розвиваючих занять в інклюзивно-ресурсному центрі використовують і техніку петриківського розпису.
У нас працює гурток «Весела цибулинка», який саме створено для діток з особливостями у розвитку. Коли ми створювали цей гурток, ми більше орієнтувалися на технічну таку роботу, да? Тобто дрібна моторика, там, орієнтування на папері. Але насправді, коли ми вже певний час пропрацювали, ми зрозуміли, як дітям подобається друг з другом спілкуватися, комунікувати, як вони відкриваються. І тут же і логопедична сторона, тобто хто погано говорить, йому треба назвати своє ім'я, да? І вже йде стимуляція.
Такі новітні підходи у навчанні та вихованні дітей з особливими потребами допомагають їм соціалізуватися у суспільстві і дають можливість мати власне майбутнє. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.
У Кривому Розі працюють вже дев'яносто сім дитячих садочків. Вони відповідають усім вимогам безпеки. Відвідують їх понад чотири тисячі дітей. З початку нового року у школах, гімназіях, ліцеях, дитсадках, позашкільних закладах Кривого Рога за рахунок міського бюджету облаштовано вже двісті вісім сховищ. Всі вони отримали дозвіл від Де Ес Ен Ес. Найчастіше укриття створювалися там, де їх взагалі ніколи не було. У цьому також допомагають і міжнародні партнери. У Магдалинівському ліцеї відбувся перший етап змагань всеукраїнських шкільних команд під назвою «Пліч - о - пліч». До нього долучилися понад сто сорок учнів. Юні спортсмени змагалися у п'яти видах спорту. Усі подробиці у наступному сюжеті, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч - о - пліч» – це ініціатива президента Володимира Зеленського. Підтримали її в обласній військовій адміністрації. Реалізують спільно з міністерствами освіти та спорту. Наша задача не тільки заохотити дітей до фізичної активності, а й підтримати їх емоційно, дати можливість відволіктися від подій навколо, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. двадцять чотири команди. Саме стільки було створено у Магдалинівському ліцеї. Волейбольні і баскетбольні. Є й ті, що виборювали першість у черлідингу, спортивному орієнтуванні та футзалі.
В першу чергу хочеться подякувати за ініціативу нашому президенту Володимиру Зеленському за такий класний проект, як «Пліч - о - пліч». В кожному нашому шкільному ліцеї і безпосередньо ми культивуємо різні види спорту, утримуємо сьогодні дитячу юнацьку спортивну школу, вихованці, які є сьогодні нашими основними ігроками в наших спортивних клубах. І рахую, що і культура, і спорт – це сьогодні той локомотив, який Дає надію на велику перемогу, дає сьогодні надію і згуртовує як самих наших діточок, да, тому що відволікає від тих новин, від тих тривожних новин, воєнних новин і е, об'єднує на своїх батьків. Вони також учасниками цих спортивних команд, і вони сьогодні живуть тим, щоб заради нашого великого майбутнього спорт, знання і культура – це сьогодні наші сили для того, щоб ми все-таки були згуртовані і допомагали Збройним силам України, за що їм велика вдячність, те, що є можливість сьогодні проводити такі класні спортивні свята.
чотирнадцятирічна Марія у волейбольній команді класу. Свою майстерність у цьому виді спорту вона відточує не тільки на уроках фізкультури. Вже не перший рік займається волейболом професійно.
Мені здається, що ці змагання якраз дадуть нам змогу об'єднатися та показати свою дружність, що у нас така гарна та, та об'єднана школа, та нами, я думаю, можна пишатися. Спорт дає мені мотивацію, якийсь сенс життя та дуже багато емоцій і нових друзів.
Потрібно тренуватися досить довго, щоб досягти успіхів, таких як Ерлінг Холланд. І ще потрібно кожен раз займатися і не жаліти своє тіло. Емоції дуже хороші, якщо ще інвалідні ліги, які ми зараз граємо. Коли я думав, ми вже програємо, я на останніх секундах забиваю рівнений гол. Я відчував дуже купа різних емоцій, то веселі, то незрозумілі. Відчуття дуже хороші, і ці відчуття можуть тебе довести до професіональних клубів України. І ще я дуже вдячний цьому проекту «Пліч-о-пліч», що вони організували такі дуже класні змагання, як по волейболу, баскетболу, футболу і по танцям.
Амбасадорка проєкту, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування та тренерка Діна Міфтахутдінова переконана, шкільні ліги додадуть дітям впевненості у фізичному розвитку.
Я теж починала з малечі, і тому я говорю, що саме тут зажигаються будуть зіркові наші олімпійські зірочки. І мені дуже приємно, що і Анастасія Коженкова, і Ярослава Магучих є теж амбасадорами шкільної ліги. Тому це крутий проєкт «Разом до перемоги». Якщо чесно говорячи, вчитель фізкультури в мене не бачив, не бачив таких талантів. Я була, мріяла, з малечі мріяла досягти олімпійських рекордів, ніхто не вірив в мене. Тому на сьогодні, що я побачила, що вчителя фізичної культури, вчителі вообще вселяють мотивацію у діточок. Це дуже важливо на сьогодні. Тому я впевнена і сподіваюся, що саме тут будуть запалюватися олімпійські зірки, тому що впевненість в собі, впевненість у своїй перемогі – це Це крок до олімпійської медалі.
Перший етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» триватиме до першого лютого. До цієї дати освітні заклади можуть долучитися до змагань, зареєструвавшись на сайті, а також визначитися з найсильнішими командами, які боротимуться за першість на рівні громади. Яна Андрусенко, Роман Авакян. Новини D один.
І наостанок випуску коротка синоптична ситуація у Дніпрі та області на завтра, двадцять шосте січня. В обласному центрі протягом дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дрібний дощ зі снігом, та ввечері дощ припиниться. Температура повітря коливатиметься від нуля до одного градусу із позначкою плюс. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Вологість становитиме дев'яносто вісім відсотків. У Кам'янському та Новомосковську ранок розпочнеться з дощу, та до завершення дня очікуються опади у вигляді снігу. Температура повітря, як і в обласному центрі, від нуля до одного градусу тепла. У Покрові та Синельниковому протягом дня йтиме дрібний сніг. Температурний показник сягне максимальної позначки у три градуси вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. І на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!